Мені завжди цікаво, чим мотивуються люди, коли вони роблять гидотні коментарики під чужими постами. Коли мені людина не цікава, я пролистую її відео, я не коментую її, тому що це забирає мій час, по-перше. По-друге, це посилає негативну енергію у космос. Тому я завжди на позитиві роблю добрі справи. А в випадку з вами ви практично кожне відео своїми руцями робите коментарик. І такий брудний-брудний коментарик. І вважаєте, що на моїй сторінці ваша думка комусь цікава. Це по-перше. По-друге, що інші люди роблять набагато більше, ніж я, і не вийоб. Котику, ти можеш робити чи робити вигляд, що ти робиш набагато більше. Я тебе запевняю, якби ти зробила хоч п'ять відсотків від того, що робимо ми з нашою бандою добра, ти або інші люди, ви б вже давно трубили на це, про, на, про це на весь світ і кричали, які ви герої, або вже здохли від перевтому. Це сто відсотків. А, і чому я не можу про це розповідати? Ну, ще, ще одне, я розповідаю це не вам, мені пофігу ваша думка, я розповідаю це моїм підписникам, я розповідаю це моїй банді добра, яка зі мною робить ці добрі справи. І це звіти для них, і сто відсотків не для вас. А по-друге, чого я не можу вийобуватись, якщо я офігезная, реально офигезная, я делаю классные дела. Знаете, мне еще в детстве говорили, поменьше выебывайтесь. А зачем? Зачем? Ведь показывать себя это нормально, це добре. Добре показувати людям приклад, як треба робити, а не сидячи на дивані писати коментарики. Тому, якщо вам не подобається те, що ми робимо, ви можете мене заблочити, ви можете перелистувати просто мою сторінку. Ви можете, а, а найкраще, що ви можете, це своїм прикладом, своїм прикладом показати, як правильно, як треба робити. Заткніть мене за пояс своїм прикладом допомоги пацанам. А якщо ви цього зробити не можете, то йдіть за російським військовим кораблем, там вам дорога. Гарного вам дня. Ми вас не любимо.